Глава друга. У ті дні вийшов від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі. Цей перепис був перший за правління Квірінія Сірією, і всі йшли записатися, кожен до свого міста. Пішов також і Йосиф з Галілеї, з міста Назарета, в Іудею, в місто Давидове, що зветься Віфлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. Коли ж вони були там, прийшов час родити їй, і народила сина свого первенця, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в гостиниці. У тій стороні були на полі пастухи, які ночували і стерегли отару свою. Раптом з'явився їм ангел Господній, і слава Господня осіяла їх, злякалися вони страхом великим. І сказав їм ангел: «Не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо нині народився вам у місті Давидовому Спаситель, котрий є Христос Господь. І ось вам ознака, ви знайдете сповите немовля, яке лежатиме в яслах». І відразу з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і виголошувало: «Слава у вишніх Богові і на землі мир в людях благовоління». Коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Підемо до Віфлеєму і подивимось, що там сталося, про що сповістив нам Господь». І, поспішивши, прийшли і знайшли Марію та Йосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувалися тому, що розповідали їм пастухи. А Марія зберігала всі слова ці, складаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулись, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули й бачили, як було сказано їм. І коли минуло вісім днів, коли належало обрізати немовля, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом до зачаття його в утробі.
І коли настали дні очищення їх за законом Мойсеєвим, принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яка розкриває утробу, була посвячена Господу, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голубенят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та побожний, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І пройшов він, натхненний Духом, у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб виконати над ним законний обряд, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля». Йосиф же і мати його дивувалися сказаному про нього.
І благословив їх Симеон і сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій меч пройде душу, щоб відкрились помисли багатьох сердець». Тут була також Анна Пророчиця, дочка Фануїлова, з коліна Асірова, яка досягла глибокої старості, проживши з чоловіком після свого дівоцтва сім років, вдова років вісімдесяти чотирьох, яка не відходила від храму постом і молитвою, служачи Богові день і ніч. Прийшовши в той час, вона славила Господа і говорила про нього всім, хто чекав визволення в Єрусалимі. І коли виконали все за законом Господнім, повернулися до Галілеї в місто своє Назарет.
Дитя ж зростало і міцніло духом, сповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Щороку батьки його ходили до Ієрусалима на свято Пасхи. І коли було йому дванадцять років, прийшли вони також за звичаєм до Ієрусалима на свято. Як скінчилися дні свята, і вони повертались, отрок Ісус залишився в Ієрусалимі, і не помітили того Йосиф і мати його, а думали, що він іде з іншими.
Пройшовши ж день дороги, почали шукати його серед родичів та знайомих і, не знайшовши його, повернулись до Ієрусалима, шукаючи його. Через три дні знайшли його в храмі, де він сидів серед учителів, слухав їх і запитував їх. Усі, хто слухав його, дивувались розумові і відповідям його.
І, побачивши його, здивувалися. І мати його сказала йому: «Чадо, що ти зробив з нами? Ось батько твій і я з великою скорботою шукали тебе». Він сказав їм: «Навіщо вам було шукати мене? Хіба ви не знали, що мені повинно бути в тому, що належить Отцю моєму?» Але вони не зрозуміли сказаних ним слів. І він пішов з ними і прийшов у Назарет, і корився їм. І мати його зберігала всі слова ці в серці своєму. І Ісус же зростав у премудрості і віком, в любові у Бога і людей.